Я запрошую Уляну Пчолкіну до слова для презентації резолюції і закриття форуму. Дякую.
Ну що ж, дякуємо за цікаву і змістовну панель. Нам дійсно є над чим працювати сьогодні. Рефлексія трошки по, про безбар'єрність, як людина з Бучі, з маломобільної групи населення, яка незмінна для мене, ця група моя пожиттєво, то, ну, направду знайти доступне житло в оренду стало величезною проблемою, і вона досі є у нас сьогодні. Зараз у нас коротко по тезах резолюції, яку я пропоную нам всім підписати, тому що на екранах у вас з'явиться ку ар-код, за яким ви, який вас переведе на форму, заповнити цю форму, і таким чином ви підписуєте цю резолюцію. І після того, як ми проговорили дуже багато важливих моментів, і вони зафіксовані, безумовно, в резолюції нашого Національного форуму прав людей з інвалідністю, я хочу декілька сказати тез цієї резолюції, а ви вже вирішите для себе, чи готові ви її підписати, але я закликаю доєднатися до нас і підписати резолюцію. Перше – це зміна сприйняття інвалідності в українському суспільстві, і, зокрема, перехід від емоцій співчуття на повагу, збільшення видимості та покращення навичок комунікації з людьми з інвалідністю. Це перше в нас. Друге – збільшення можливостей для людей з інвалідністю знайти роботу та працювати на відкритому ринку праці, враховуючи потребу створення справедливого та інклюзивного суспільства, де кожна людина має можливість реалізувати свій потенціал та внести вклад у розвиток громади. Закликаємо уряд спільно з організаціями громадянського суспільства розробляти та впроваджувати політику, спрямовану на стимулювання працевлаштування людей з інвалідністю, включаючи фінансові стимули для роботодавців для адаптації робочого середовища. Ми маємо спільно подолати цей бар'єр. Людям потрібна робота, направду. Третє. Інклюзивне середовище, щоб забезпечити рівний доступ людей з інвалідністю до приміщень і будівель, а також послуг, зокрема цифрових, інформаційних та адміністративних, аби кожна людина дійсно могла отримувати рівні послуги в нашій державі. Якщо ви згодні з цими тезами, які я озвучила, ви за цим ви можете відсканувати, відкрити форму і далі її заповнити. Я би хотіла, щоб ви дослухали до кінця вже, да? Мене лишилось буквально декілька хвилин, щоб я вам сказала дякую. Форум завершено, але ще ні. Я, цей форум став можливим і організований завдяки отриманому гранту від програми «Підтримка організацій громадянського суспільства в Україні» у межах фінансової підтримки Міністерства закордонних справ і справ співдружності націй та розвитку Великої Британії. Програма реалізується Crown Agency у партнерстві з International Alert у співпраці з Crown Agents in Ukraine. Зміст.
не обов'язково відображає погляди Міністерства закордонних справ і справ співдружності націй та розвитку Великої Британії. Погляди Crown Agents International A R E та Crown Agents in Ukraine. Всю інформацію про критерії, допустимі витрати та вимоги до заявників можна знайти на їхніх ресурсах, веб-ресурсах. Маємо це проговорити обов'язково, тому що тут звучали різні думки і не обов'язково наші партнери, які допомогли організувати цей форум, мають таку ж думку, яку мали тут спікери. Також форум відбувається за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини, джі еф еф о, сі бі ем та Європейського форуму з питань осіб з інвалідністю у межах проєкту Empower Ukraine. Погляди, висловлені під час форуму, не можуть вважатись офіційною думкою фінансового партнерства та Європейського форуму з питань інвалідності. Обов'язково пам'ятаємо про це, що наші партнери допомагають, але не обов'язково розділяють з нами нашу думку. Отож, прошу вас долучитися до підписання резолюції. Я бачу, що ви активно скануєте кю ар-код. І ми разом дійсно можемо змінити наше суспільство. Ми дійсно разом, гуртом, тут багато звучало від різних людей закликів, що тільки об'єднавшись, ми можемо змінити щось в цій країні. Посадовці, не знаю, політики, громадські організації, люди з інвалідністю, ми всі є громадянами України, перш за все. Ми всі є суспільством. І тільки разом об'єднавшись і зрозумівши, що ми про одне й те саме, перш за все, ми громадяни України, ми можемо змінити нашу державу для нас всіх і для наших дітей в майбутньому. Сьогодні ми з вами закладаємо фундамент змін, які мають стати незворотніми в нашій країні. Ми занадто довго чекали моменту. Я думаю, він вже настав, аби ми дійсно почали діяти, а не просто обговорювати і розходитись, потиснувши одне одному руки і нічого далі не робивши. Я, перш за все, хочу подякувати Збройним силам України за те, що сьогодні ми змогли тут з вами зібратися. Я думаю, що оплески зараз нашим захисникам та захисницям, які захищають нас на передовій. Я хочу подякувати команді Ліги Сильних, які зробили все можливе і неможливе, щоб ми сьогодні тут з вами зібралися. Я хочу... Дякую. Я хочу подякувати всім учасникам і учасницям панельних дискусій, всім модераторам, всім людям, всім учасникам, всім слухачам і слухачкам, які прийшли сьогодні і підтримали цей форум. Вперше я почуваюсь як людина з інвалідністю гідно. Маріанно, дякую, дійсно, дуже влучно. Я почуваюся гідно сьогодні в День людей з інвалідністю. Дякую.
Це все ми можемо робити спільно. От подивіться, нас тут начебто і небагато, але насправді це дуже багато, тому що ми можемо стати провісниками змін у наших громадах, у наших організаціях, у наш, на нашій роботі, будь-де, в наших сім'ях. На цьому я дякую. Слава Україні!